Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ 4. Тікати виявилось складно. Колись Омсфорди вже тікали з Шейді Вейл під покровом ночі, переслідувані чорними істотами, які шукали їх уздовж і впоперек чотирьох земель. Минуло понад 70 років відтоді, як Ші та Флік Омсфорди втекли з Шейді Вейл, ледве врятувавшись від жахливого крилатого носія черепа, посланого володарем чорнокнижників, щоб їх знищити. Джаїр знав цю історію. Ледь старші за нього, вони тікали аж на схід до Калгейвена та дворфів, а він був не менш здібний, ніж його пращури. Він теж виріс у долині і знав дещо про виживання. Коли він тікав, то мав при собі лише одяг, мисливський ніж, який носили усі мешканці долини, та шкіряну торбинку з ельфійськими каменями, заправлену в туніку. Він тікав з упевненістю в тому, що зможе благополучно дістатись до місця призначення. У втечі не було паніки, лише відчуття очікування. Лише на мить, коли він стояв на кухні будинку, схований у тіні великого вогнища, прислухаючись до тиші, знаючи, що в сусідній кімнаті чекає один з привидів, і відчуваючи, як зло цієї істоти проникає навіть у повітря, він відчув справжній страх. Проте це все залишилось позаду, загубилось у темряві. Він біг уперед і тепер мислив ясно і рішуче. Він дуже хотів втекти з долини до Ліа. Це триденна подорож, але він вже проходив її раніше і не боявся заблукати. Більш того, допомогу, якої не можна було знайти в долині, можна було знайти в Ліа. Шейді Вейл – маленьке село, її мешканці погано озброєні та не зможуть протистояти чорним блукачам чи їхнім союзникам-гномам. А от Ліа – це місто, високогір'я, що керується монархом і яке захищене постійною армією. Батько Рона Ліа був королем і добрим другом родини Омсфордів. Джаїр хотів розповісти про те, що сталося, та переконати відправити патрулі на південь на пошуки його батьків, щоб попередити про небезпеку, яка чатує в долині. А потім вони всі будуть ховатись в місті, допоки Аланон не повернеться з Брін та Роною. На думку Джаїра, це був чудовий план.
І юнак не збирався нічого залишати на волю випадку. Саме тому він забрав ельфійські камені зі схованки, де їх могли знайти. Хоча забрати їх означає розповісти батькові, що він завжди знав, де він їх заховав. Поки юнак біг, впевнено прокладаючи собі шлях через ліс, він намагався пригадати усе, що старий слідопит розповідав про те, як маскувати сліди від переслідувачів. Джаїр і старий грали в цю гру. Кожен вигадував нові й нові повороти в уявних переслідуваннях, що складали їхню гру. Кожен з них захоплював іншого якоюсь винахідливістю. Для слідопита досвід – критерій майстерності, для Джаїра – нестримна уява. Однак тепер ігрова пригода перетворилась на реальність, і уяви недостатньо. Потрібен досвід старого, і Джаїр згадав усе, що зміг. Найбільше його турбував час. Чим швидше він дістанеться до високогір'я, тим швидше патрулі вирушать на пошуки його батьків. Що б там не сталося, не можна допустити, щоб вони повернулись в Шейді Вейл без попередження. Тому не можна витрачати зайвий час на маскування сліду. Це рішення підкріплювалось тим фактом, що його навички обмежені. А ще юнак не був впевнений, що гноми з ватажком його переслідують. Він думав, що вони, звичайно, знайдуть його сліди, особливо після розповіді гнома, якого він замкнув у смітнику, але все одно їм доведеться вистежити його, і це їх дещо сповільнить, навіть якщо вони і здогадаються, в якому напрямку він тікає. Зараз Джаїр випереджає їх і мусить цим користуватись. Він біг швидко і впевнено до чітко визначеної мети, а вони, скоріш за все, спробують його наздогнати. До того ж, навіть якщо буде погоня, він все одно використає пісню бажання, щоб захистити себе. До півночі він дістався східної частини долини, яка прикривала Шейді Вейл, піднявся по всипаному камінням схилу до її краю і зник у дулні. Орієнтуючись за місяцем і зорями, він продирався крізь темний ліс, трохи сповільнюючи крок, щоб зберегти сили. Хлопець втомився, не спав з минулої ночі, але хотів перетнути Рапахаладран до того, як зупиниться відпочити. Це означає, треба йти до світанку, і шлях буде нелегким. Дулн – це дуже важкопрохідний ліс, навіть за найкращих умов, а темрява часто перетворювала його на підступний лабіринт. Проте Джаїр вже ходив дулном вночі і був впевнений, що знайде дорогу.
Тож, уважно вдивляючись у лісову гущавину, що розкинулась перед ним, хлопець сміливо йшов далі. Здавалось, час застиг або ледь повз. Проте нарешті нічне небо почало світлішати, настав ранок. Джаїр втомився, тіло заніміло від утоми, а руки та обличчя вкривали подряпини та синці. Проте він так і не дістався до річки. Уперше хлопець почав хвилюватись, що, можливо, він втратив відчуття напрямку і зайшов надто далеко на північ чи, можливо, на південь. Він знав, що все ще рухається на схід, бо сонце зійшло прямо перед ним, але ж де Рапахаладран? Не звертаючи уваги на втому і зростаюче почуття тривоги, він спішив уперед. Він досяг річки через години і подивився на глибокий і швидкий Рапахаладран, який прокладав собі шлях на південь крізь темну тишу лісу. Джаїр вже відклав плани перетнути річку зараз, течія надто небезпечна, щоб намагатись переправитись втомленим. Знайшовши сосни неподалік від води, він простягнувся в затінку прохолоди їхніх гілок і швидко заснув, а прокинувся на заході, дезорієнтований і занепокоєний. Знадобилась мить, щоб згадати, де він і що збирається зробити. Юнак почав непокоїтись, що проспав довго. Він хотів відпочити лише до полудня, а потім продовжити біг на схід. Він дав переслідувачам занадто багато часу. Юнак спустився до берега, хлюпнув на обличчя холодної води, щоб прийти до тями, а потім вирушив на пошуки їжі. І раптом усвідомив, що не їв протягом останньої доби, і пошкодував, що не захопив з собою хоча б буханець хліба і трохи сиру. Продираючись крізь дерева, харчуючись ягодами та корінням, він знову почав думати про своїх переслідувачів. Може, він даремно хвилюється, може, його ніхто не переслідує. Зрештою, що вони від нього хотіли? Їм взагалі потрібен Аланон, це гном йому сказав. Ймовірно, сталося так, що після його втечі з долини вороги вирушили шукати друїда деінде. Якщо це правда, то він даремно тут скручує собі шию. Звісно, якщо це помилка. Лісові ягоди восени були дефіцитним товаром, тому Джаїр був змушений їсти в основному коріння. Але, незважаючи на загальне незадоволення їжею, юнак відчував себе досить добре.
Прийшла думка, що навіть Рона Лія, скоріш за все, не впорався б краще. Він здолав гнома, забрав ельфійські камені з-під носа блукача і патруля гномів, втік із долини і тепер успішно йшов до Лія. Хлопець на мить уявив собі здивоване обличчя сестри, коли він розповість їй про все, що сталося. А потім його шокувала одна думка: чи побачить він Брін знову? Аланон забрав сестру у саме серце того самого зла, яке вторглось в їхній дім та вигнало його з долини. Юнак знову згадав, що відчував присутності цього зла, жахливе, всепоглинаюче відчуття паніки. Брін їхала туди, де жило це зло, де був не один чорний блукач, а багато. Проти них у неї немає нічого, окрім магії друїда та її пісні бажання. Як вона взагалі сподівається протистояти чомусь подібному? Що як її викриють ще до того, як вона встигне дістатись до книги? Юнак не зміг закінчити думку. Незважаючи на те, що вони дуже різні, Джаїр з сестрою були близькими. Він любив її, і думка про те, що з нею може статись, йому не подобалась. Більш ніж будь-коли юнак бажав, щоб йому дозволили поїхати з нею до Аннара. Раптом він кинув оком на захід, де сонце опускалось за верхівки дерев. Світло швидко згасало. Настав час переправлятись, щоб продовжити подорож. Довгим ножем він зрізав кілька гілок і зв'язав їх смужками соснової кори, щоб вийшов невеличкий пліт, на який можна було покласти одяг. Він не хотів йти прохолодною осінньою ніччю в мокрому, тому вирішив переплисти річку голим, а на дальньому березі знову одягнутись. Коли пліт був готовий, юнак спустив його на берег і раптом згадав один з уроків, який дав йому старий слідопит. Вони говорили про те, як відірватись від переслідування. Вода найкраще маскує сліди, загадково тоді заявив старий. Неможливо йти по слідах у воді, якщо, звичайно, ти не дурний, щоб спробувати загубити переслідувача на мілководді. Але глибока вода – так. Течія завжди тебе віднесе, і навіть якщо переслідувач вистежував тебе до краю води і знав, що ти переплив, не обов'язково, звичайно, перепливати, але в цьому ще одна хитрість, йому все одно доведеться шукати твої сліди на іншому березі. Тому і в цьому був проблиск геніальності. Найрозумніший слідопит пішов би у брід проти течії, а потім переплив глибоку воду так, щоб вийти вище тієї точки, де він увійшов у воду.
Адже справжній слідопит знає, що його понесе за течією, тож де шукати? Джаїру завжди імпонувала ця хитрість, і тепер він вирішив перевірити її на практиці. Можливо, його не переслідують, але з іншого боку, хто знає. Він все ще знаходиться за 2 дні від Лія, а ця хитрість може дати йому перевагу. Тож юнак взяв під пахви чоботи та пліт, щоб пройти кілька сотень ярдів проти течії, до місця, де русло звужувалось. Досить далеко, вирішив він, зняв решту одягу, поклав його на пліт та рушив далі холодними водами річки. Течія підхопила його майже одразу, швидко потягнувши вниз. Повз проносились шматки сухостою та кущів, шорсткі та холодні на дотик, звуки лісу зникали в потоці води. Над головою темніло нічне небо, сонце сховалось за лінією дерев. Джаїр впевнено плив далі, а потім нарешті ноги доторкнулись дна. Він забрав речі та кинув пліт у річку, подивившись секунду, як той зносить потоком, вдягнувся та рушив далі. Юнак подивився на берег, звідки прийшов, і побачив, що щось там ворухнулось. Джаїр завмер, втупившись очима в те місце, звідки йшов рух. Але його вже не було. Юнак глибоко вдихнув, і на мить здалось, що це був чоловік. Обережно, повільно він відступив під захист дерев позаду, все ще спостерігаючи за іншим берегом, чекаючи, що рух знову почнеться, але нічого не сталося. Юнак похапцем закінчив одягатись, перевірив, що ельфійські камені все ще надійно заховані в туніці, потім розвернувся і безшумно попрямував до лісу. Мабуть, здалось, сказав він собі. Юнак пройшов усю ніч, знову покладаючись на місяць і зорі, що виднілись на невеликих клаптиках лісового неба, які вказували йому правильний напрямок. Раптова думка про те, що хтось або щось повернулось і переслідує його, повернула відчуття паніки. Навіть у прохолодну осінню ніч він спітнів, його почуття загострились від страху. Знову і знову його думки повертались до Брін. Він ловив себе на думці, що вона така ж самотня, як і він, а ще й переслідувана. Йому хотілося опинитись біля сестри.
Коли зійшло сонце, він продовжував йти. Юнак ще не вийшов з Дулна, і відчуття тривоги не покидало його. Він втомився, але не настільки, щоб хотілося спати. Він йшов далі. Тоненькі смужки яскравих променів сонця ковзали по сірому лісу, відбиваючись веселковими кольорами від висихаючого листя та смарагдового моху. Час від часу юнак ловив себе на тому, що озирається назад, спостерігає. За кілька годин до ранку ліс скінчився, з'явились пасовиська, поріг до далекого блакитного високогір'я. Тут було тепло й привітно, не так тісно, як у лісі. Джаїр одразу відчув себе краще. Чим далі він йшов луками, тим більше починав впізнавати навколишню місцевість. Він вже ходив цим шляхом під час візиту до Лія рік тому, коли Рона привіз його до свого мисливського будиночка біля підніжжя гори, де вони зупинились та ловили рибу в туманних озерах. До будиночка було ще 2 години на схід, але там можна знайти м'яке ліжко і притулок на решту дня, щоб з настанням темряви можна було знову вирушити в дорогу. Думка про ліжко остаточно переконала хлопця. Не звертаючи уваги на втому, Джаїр продовжував йти на схід через луки, і з кожним наближенням до них все ширше розгортались гірські вершини. Раз чи двічі він озирався на місцевість, через яку пройшов, і щоразу нічого не бачив. Був полудень, коли він дістався до будиночка, зробленого з дерева й каміння. Він розташувався в глибині високого соснового лісу, прямо перед високогір'ям. З того схилу можна було дивитись на луки, але сама будівля була прихована деревами. Джаїр втомлено піднявся кам'яними сходами до дверей, повернувся, щоб знайти ключ, який Рона ховав у щілини в камінні, і побачив, що замок зламаний. Юнак обережно підняв клямку і зазирнув всередину. Порожньо. Звісно, порожньо. Пробурмотів він собі підніс, заплющивши очі, важкі від бажання поспати. А чому б тут комусь бути? Він причинив за собою двері та коротко оглянув інтер'єр, дерев'яні та шкіряні меблі, полиці з продуктами та кухонним приладдям.
Ель кам'яний камін, і нарешті рушив коротким коридором до спалень за головною кімнатою. Хлопець зупинився біля перших ліпших дверей, увійшов всередину і впав на широке, набите пір'ям ліжко. За кілька секунд він заснув. А коли прокинувся, вже майже стемніло. Осіннє небо було темно-синім, пронизаним сріблястим сонячним світлом, що пробивалось крізь зашторене вікно спальні. Його розбудив якийсь шум, шурхотіння, якісь черевики ступали по підлозі. Недовго думаючи, він підхопився на ноги, все ще напівсонний, швидко підійшов до дверей спальні і визирнув. Кімната в передній частині будиночка стояла порожня. Джаїр кліпнув і вдивився в тінь, а потім побачив, що вхідні двері прочинені. Юнак вийшов в коридор, не вірячи своїм очам, кліпаючи сповненими сну очима. «Знову на прогулянку, хлопче?» – запитав знайомий голос ззаду. Юнак крутнувся, але надто повільно. Щось вдарило його по обличчю, перед очима майнуло світло. Він впав на підлогу і провалився в темряву. Кінець четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось.